Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Новий розподіл уже сьогодні. Вітаю всіх зі святом Святого Миколая, по-старому, да, як я кажу, старовіри. Ну, а хтось відзначив, значить вже подаруночок отримав під свою подушку. Сьогодні ми розподіляємо кошти трішечки більше. Сума в нас до розподілення, ви вже побачили в нашому шортс, 9580 гривень. Із цих 9000 ми вирішили відкласти на челенджі 4800. Зараз відразу відрахуємо. І в наступному відео, яке ви побачите, ми будемо розподіляти саме ці челенджі. Ми хочемо закрити деякі з них, для того, щоб можна було під Новий рік деякі мрії, деякі наші цілі здійснити. Так, 1000, 2, 3, 4, 5, 5, розігналась, 4800 відкладаємо, вже 5 відрахувала. Мрії. Так, 1000, 2, 3, 4, давайте 500, 100, 200, 800, ніби правильно. Так, цю суму ми відкладаємо в нашу скриню, де вже є решта і монети з решти для того, щоб закрити наші інші челенджі, закрити або хоча б спробувати. Так, і тут у нас повинно залишитися 4780 гривень. 1000, 2, 3, 4, 500 є. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 є. Все. Є 4780 гривень. Сьогодні у нас беруть участь у розподілі. Трішки прикрасила, включилось дитинство у мене, і я прикрасила байндер. Ну, так ще веселіше. Ви можете так само прикрашати свої байндери, це буде набагато цікавіше, веселіше, а не просто скучно, нудно. Знаєте, як кажуть, дорослих не існує, да? Є тільки діти. Так от, коли, як не зараз, гратися. Так. Тепер до серйозних справ. Комуналочка. У нас комуналка вже була оплачена, на щастя. Співчуваю, в кого там суми були захмарні. В нашому випадку це на щастя. Зараз у нас було до оплати 2697 гривень. Вважайте, 2700 гривень ми заплатили за воду, газ, доставку газу і електроенергію. За електроенергію десь до 700 гривень було, але врахуйте, що у нас немає бойлера, який витягує величезну, набігає, да, величезна сума за світло, в тому числі і за бойлери. Так, у нас в конверті, у нас в конверті повинно бути 4675 гривень. Монети ми сюди не записуємо. І так як у нас, я робила до цього односторонній тільки чек-лист комуналка, чисто для себе, щоб було зручно записувати, хочу вже почати вести новий чек-лист. І новий чек-лист гарненький, з чотирьохлисниками, чотирихлисниками, з клівером, чотирихлисником. Загуглите, подивитися, як там правильно. Взагалі, вони дуже гарненькі, мені подобається. І от ми наш старенький будемо оновлювати на новенький. Так, сума у нас тут було що? На рахунку 4675,39. Сьогодні будемо додавати. Додавати. Додаємо скільки, пам'ятаєте, 600 гривень. Ми що кожного розподілу, да, щотижня, відкладаємо по 600 гривень. Так, і в нас виходить тут 5275. Перерахувала тільки що на калькуляторі, тому що гроші з другого разу порахувала, щось трохи не далося. Трохи складно. Так, плюс, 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 плюс. Коли? Сьогодні у нас 19.12, плюс 600 я не буду ставити, чи напишу ось тут плюс 600, так, і в результаті у нас повинно бути 5275. Дивіться, ці чек-листи зручні, ну, в даному випадку я в комуналку поклала, і тут, в принципі, буде написано там, наприклад, вода, газ, бла-бла-бла, і скільки ми відмінусували. Якщо я його покладу, наприклад, в продукти, я буду тут писати, аби я записувала кожні витрати, аби наша сім'я записувала кожні витрати, ми б написали, наприклад, що ми купили. Хліб, воду, суму і скільки залишилось на рахунку на карті або, наприклад, в нашому конверті. Або варіант, що АТБ або Аврора і загальну суму записали. Класні. Вже не перший раз ми користуємося ними. Це чек-листи – класна штука для тих, хто не хоче писати все в блокноті. Хоча блокнот у нас веде статистику облік одного, а чек-лист зовсім іншого. Що я повинна зробити? Правильно, я повинна зробити, щоб в мене в конверті було 5275 гривень. Робимо 1000, 2, 3, 4. Так. Ну, то 4600 було, значить 4. Ми покладемо 1000, отак, 5. 500 вертаємо сюди. Так, 1000, 2, 3, 4, 5 тисяч є. 200, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 200 є, 50, 75. Багато двадцяточок, але трішечки пізніше в якомусь конверті ми поміняємо ці кошти, тому що двадцятки в термінал дуже незручно.
містити, да? Відносити. 1000, 2, 3, 4, 5, 50. І тут у нас все сходиться, все чудово. І ми копимо знову ж по 600 гривень щотижня на нову оплату. Нова оплата, яка в нас буде вже в січні місяці. Легко, без стресу, все чудово. Так, інтернет. В інтернет і підписки. Цього разу я вже так само поклала наш чек-лист для того, щоб записувати, яку суму на що ми витратили. От протягом тижня, 16 числа на цьому тижні 80 гривень звідси я вийняла і закинула ми на карту, тому що у нас була оплата за додаткову пам'ять Google, да, Google One. Так, 80 я забрала. Що в нас тут є? 500, 700, 900, 1100, 1, 2, 3, 4, 5, 1220. 1220 гривень у нас є. А ще ж нова фішка у нас. Фішка заключається в тому, що Київстар підвищує тарифи, якість ніяка, а тарифи хоче підвищити. І виходить, що? Так, 410 ми повинні закинути. 410 ми повинні закинути. Зараз подивимося, як ми розминемося. І виходить, як якість не збільшується, не покращується, інтернет поганий, коли немає світла взагалі ніякий, ми повинні платити більше. У мене тариф мій замість 250 тепер буде зростати і буде 300 гривень в місяць. Що з цим робити, не знаю, тому що в даному моєму випадку я вже пробувала два інших оператори, і якість в моєму житлі, скажімо так, в моєму регіоні ще гірша. Тобто Київстар не такі не ромашечки, а то взагалі торба. Але будемо шукати якийсь вигідний тариф, ну хоч умовно вигідний тариф. Так, у нас 19.12, ми кладемо 400, зараз подивимося, чи 410 гривень. І, наприклад, завтра я буду, умовно кажучи, платити за телефон, пишу телефон там, або мій телефон, там, чоловіка телефон, дитини телефон, мінус яка сума і результат, скільки на рахунку залишилось. Так, а 1220 плюс 410 у нас буде, значить, 1600, повинно бути 30 гривень. Якщо я 30 гривень зможу тут нарахувати, добре? Ні. Додамо або на 10 більше, або на 10 менше, для зручності. В принципі, це кошти наші, так що десяточка туди-сюди може погуляти у нас. Так, 1000. Ми беремо так, 1000, 500, 600, І не буде. Значить, ми беремо це такий розподіл. Все живе, бачите? Зате таким чином, да, можна, я можу записати тут зразу без вас суми, які в нас є по конвертам, суми, які ми додаємо, да, і результат можу без вас показати, а потім просто розповісти, слухайте, сюди закинули скільки, сюди закинули скільки. Але для мене, думаю, для вас є мотиваційним подивитися, а як хтось розподіляє, а що робити, якщо, наприклад, запланували, от ми повинні щомісяця, щотижня, вибачте, щотижня 410 гривень відкладати. А що мені робити, якщо в мене немає цієї десяточки, да? Тому що є тільки монетами, а з обіходу забрали 10 гривень папером, де я їх візьму? Так от, результат який? Ну, в даному випадку я можу докинути на 10 більше. Не змогла б, закинула на 10 менше. У нас вийде 1640 гривень. 640 гривень. А, слухайте, ми минулого тижня на 10 гривень менше закинули. Вважайте, вертаємо ті ж саму десяточку самі собі. Так, 1640. Чудово є. Будемо розбиратися з усіма підписками, з оплатами. Так, на навчання. Я вже також поклала новий чек-лист для нового року. Так, 700 гривень у нас тут є. Так, 700 гривень у нас тут є. Ще 200 ми кладемо, вже на носі у нас канікули, ще один тиждень і все. Але, слухайте, щось цього року, цього разу ці побори були не поборські. Ніяких вам ремонтів, ніяких а здайте на фарбу, яка і так виділялася, але ж ми повинні доздати ще гроші, ви ж знаєте, як це буває. Дуже дивно. Але факт є фактом. Буквально завтра, післязавтра скажуть, можливо, за їжу заплатити, але в січні місяці на тиждень продовжили нам канікули. Як у вас, до речі, на тиждень продовжили канікули? Завжди було зазвичай 2 тижні, а цього разу 3, сказали, буде. Побачимо, як воно. Зато діти будуть вдома сидіти, щасливі, раді, забудуть те, чого і так не знали. Ну, це в кожного своє. Да. Повертаємося до вас. Продукти. В продуктах у нас по нулям. До речі, вчора викинули відео, в четвер викинули відео з покупками перші заготовочки такі до Нового року. Кошти на ті заготовочки вам не озвучували. На продукти ми щотижня відкладали 2,5 тисячі, але бувало десь там сотня якась залишалась. Спочатку ми залишали в конверті їх, але якщо переглянете, то останні тижні, там час від часу, то останній місяць, мабуть, час від часу у нас тут пустий конверт, хоча ми за тиждень витрачаємо набагато менше. Бувало більше, бувало менше. Ті кошти ми відкладали в окремий конвертик, який вам не показували, і з того конвертика ми купуємо про запас. От і цього разу Це те ж саме у нас плюс-мінус однакове. Про запас ми відклали, кошти лежали, ми скупились продуктів. 2,5 ми відкладемо, так, і 2,5 тисячі у нас тут в конверті буде тепер. Хоча у нас м'ясних продуктів набагато більше в морозильній камері, ніж на тиждень. Не то, що на тиждень. Я вам більше скажу, так вийшло, що ми пішли в магазин, ми побачили по акції м'яса в морозилку. Побачили вигідну ціну в морозилку. У нас там м'ясо, мабуть, до весни, якщо так подивитися. Так що, в принципі, зараз витрати будуть тільки на новорічні свята, щоб стіл накрити, там відсвяткувати, все. Всі інші витрати, найбільша витрата на м'ясо у нас її не буде. Так, госптовари. Що у нас в госптоварах? А в нас тут 500 гривень. І якось дивно, то все виходило під нуль, під нуль, а це нічого поки не треба. Дуже дивно. Але нічого. Зараз, як всі знають, як закінчиться все в один день, буде нам халепа. 1, 2, 3, 4, 5. 100 гривень ми закидаємо в конверт госптовари і записуємо у нас сотня, 600 гривень там є. Пухнастики сьогодні буквально дивилася, тоді ми купували десь 2 з хвостиком кілограми сухого корму. А в котика ще є той корм, тут 400 гривень є, то цього тижня ми нічого не будемо відкладати. 400 гривень більш ніж достатньо для того, щоб закупити йому корму на 3 тижні. На 400 гривень є, нічого не додаємо, 400 залишилося. Бензин. Точно знаю, що там пусто, традиційно 500 гривень ми туди закидаємо. Так, на паливо закидаємо 500 і кишенькові. Останній тиждень, на який ми розподіляємо кишенькові. Ну, для школи 1, 2, 3, 4, 5. Кишенькові ми закидаємо і відразу ж записуємо. Це ті гроші, які точно уходять щотижня. Так, нічого не було, сотню закинула, сотня залишилася. Це у нас байндер з обов'язковими витратами, фіксованими і нефіксованими. Тепер ми приступаємо до байндера з додатковими витратами і накопиченням. Так, у нас лишилось 200, 360 гривень. Здоров'я для душі і тіла, всяка всячина, ніяк картку не можу доробити, і автомобіль. Так, заглянемо, що у нас здоров'я. Так, я ніяких вітамінок ще поки не надибала, як вам казала, 100, 200, 300, 400.
То ми ще сотню і закинемо, 500. Поки я надумаю щось купити, то накопимо непогану суму на здоров'я. Так, поки що, слава Богу, більш ні на що не треба. Так, для душі і тіла. Знов я розігналась. У мене злетіло. Зажимчик злетів. Так, у нас тут 300 гривень. 300 гривень, 300 гривень. Ми докинемо сотню. 400 буде поки. Так. О, всяка всячина. Всяку всячину ми закинемо ось ці ось 60, що в нас лишились. Зараз подивимося, що в нас тут було. 100, 200, 300, 40 гривень було. 400 всякі всячині. І сотня піде на автомобіль. На автомобіль в даному випадку це у нас якісь додаткові трати. На автомобіль легковий. Тут у нас 500 гривень, ми сотню докидаємо, 600 гривень у нас тут є. Так, це є. З цим ми завершили. Так, і, до речі, на автомобіль. Чому я акцентувала увагу, що це саме на легковий автомобіль? Тому що для грузового автомобіля і для автомобіля, який займається, заробляє гроші, повинні бути інші розрахунки, одного конверту недостатньо. Які розрахунки і який це може бути байндер, можете подивитися в нашому відео в Shorts, чи не в Shorts, чи в звичайне викидали. Є відео у нас з тим байндером, і у нас залишилась мікрохвильовка, тут 700 гривень. Я пам'ятаю, що ми винні 700 гривень, але так як у нас там наперед проплачено, на наступному тижні я хочу, ми нічого не додаємо, 700 гривень ми винні. На наступному тижні, якщо все буде добре, ми оці 700 гривень закриємо, і для нас, да, для нашого розподілу, ми забули про цю оплату частинами за мікрохвильовку. Ці всі кошти на рахунку у нас залишаються, і потім просто щомісяця банк буде знімати ту суму, яку потрібно. У нас нагадування на цей тиждень. You are not a cactus. Drink water. Ви не кактус, пийте воду. Пийте воду важливо, не забувайте за це. Я водохльоп, я без води ніяк. Частково треба стати водохльопом і вам всім. Пийте водичку, і все буде добре. Так, це все. Розподіл наш завершено. Дякую, що ви залишаєтесь з нами. Дякую, що підтримуєте наш канал. В Інстаграмі і в нашому Телеграмі багато цікавого, що ви можете придбати для того, щоб організувати свій бюджет методом конвертів. А в наступному відео ми розподіляємо кошти по челенджам. Велика сума, закриваємо деякі челенджі. Буде цікаво. Всім па-па!